Порядок денний всім членам комісії відомий.
Да. Да.
Так, перше питання розглядаємо про бюджет Кожанської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік у новій редакції. Лариса Васильівна, давайте ви.
Шановні депутати, ми підготували нове рішення, або, можна сказати, рішення в новій редакції про затвердження нашого, е, про бюджет Кожанської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Це рішення пов'язано з уточненнями з державного бюджету по ряду субвенцій. Насправді мова йде про три е, види субвенцій, дві з яких взагалі не були враховані при формуванні бюджету, яку, який ми, до якого вносимо тепер редагування. І третє – це субвенція освітянська, про яку ми вже й говорили, е, що вона закладалася на момент затвердження в сумі середньостроковому планування в сумі двадцяти п'яти мільйонів. Станом на сьогодні є та сума, яка розподілена відповідно до державного бюджету, і вона є меншою, двадцять один мільйон дев'ятсот, не дивлячись на те, що взагалі зарплата педагогів зростає і буде нараховуватись відповідно до законодавства з першого січня по-новому. Дана субвенція, вона розрахована не на повний рік, а лише до першого вересня. Далі там взагалі зміняється, міняється механізм фінансування. Ну, в принципі, в цьому році теж якби було на, на, на два, да, е, транша розбита дана субвенція. Крім цієї субвенції, нам надійшла субвенція на гаряче харчування, яка не була розподілена і не була врахована станом на сімнадцяте грудня в сумі дев'ятсот дванадцять тисяч. А також субвенція вже навпаки з нашого бюджету по рекомендаціям обласної державної адміністрації, яку ми робили і в минулому році, так звана субвенція на виконання програми по захисту України. Це на навчання дітей даному предмету наших, наших закладів освіти. Всі ці три суми субвенції, вони в цілому змінили загальну суму бюджету. Тому в підготовленому рішенні, саме наголошую, що дане рішення про бюджет Кожанської селищної ради називається в новій редакції. Сума як і доходів, так і видатків визначається в сто сім мільйонів чотириста шістнадцять тисяч сто гривень.
Абсолютно співвідношення доходів і видатків не змінюється в, в тому плані, в якому було в минулому рішенні. Е, в цілому у нас бюджет збалансований, але е, видатки е, займають, е, в видатках у нас також є кошти, які передаються. Ця сума не змінилася. Як ми вже говорили, це кошти в сумі три мільйони вісімсот вісімдесят шість тисяч дев'ятсот, які вважаються в бюджеті зафіксовані як дефіцитні по спеціальному і профіцитні по загальному фонду. Всі інші цифри йдуть без змін, але ми затверджуємо нові редакції для того, щоб дане рішення і наші додатки можна було безперебійно почати використовувати в програмі «Логіка», яке, куди ми можемо ввести до кінця року фактично одне рішення з одними показниками. Програма, якби, так як не було ще введена з першого вересня, тому по рекомендації нашого військової адміністрації обласної і керівництва програми в останньому пункті рішення ми, якого не було, ми пишемо, що рішення селищної ради від сімнадцятого дванадцятого про бюджет Кожанської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік вважати таким, що втратило чинність. І оце наше рішення, я вірю, що ви його проголосуєте, да, воно вступить в чинність як про бюджет в цілому, як нове. У мене все, прошу підтримати.
Є питання у кого? А скажіть, пожалуйста, оцей одинадцятий пункт, де ви визначаєте, які статті захищені, в першу чергу проплачуються. Е, Вони ж сугубо з законодавства, для чого ми їх підтверджуємо це тут?
Да, тільки е, ми наше рішення робимо по типовому положенню. Типове положення про рішення про бюджет передбачає перелік захищених видатків. Не дивлячись на те, що в бюджетному кодексі цей перелік є.
Ну, це ж вроді як законодавчо, чого ми їх повторюємо, я маю в виду, ну, начисто.
А часом, ну так, так, так каже типове положення. Буває, що був, був мій досвід, були питання, коли е, змінювали і, допустимо, трансферти могли враховувати там е, не всі, е, да? І в рішенні можна було передбачати е, якісь зміни по, по, по трансфертам. Але основні видатки – це заробітна плата, медикаменти, харчування, енергоносії не завжди остаються. Но ми їх перераховуємо, тому що нам так рекомендує держава, щоб рішення, яке взяти, от, ну, пересічний міг взяти і прочитати все, що можна. Воно у нас завелике, ми стараємося максимально врахувати, чесно кажу, все. І доходні джерела, і, і видаткові, і взаємовідносини, ну, на, тут на місці в нас, що, що є правовими взаємовідносинами на рівні місцевого бюджету.
Є питання у кого-небудь?
Виносимо на сесію?
Да.
Ну, так. Слідуюче питання у нас про внесення змін до рішення сесії Кожанської селищної ради від сімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер одинадцять сорок два вісім про бюджет Кожанської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Лариса Вікторівна.
Е, Шановні депутати, ми підготували пропозиції і проект е, про внесення змін нашого бюджету, е, який е, полягає в одному, в одних змінах, да, а саме в питанні прийнятті коштів і освоєнні коштів субвенції, яка називається субвенція з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист м, е, в закладах освіти. Ця субвенція йде за рахунок субвенції державного бюджету. Нам вона передбачена наказом військової Київської військової адміністрації від е, буквально е, вчорашнього дня, двадцять третього грудня, в сумі п'ятсот п'ятдесят чотири дев'ятсот тридцять дві гривні. Дана субвенція м, е, при розподілі свої, своєму е, має бути забезпечена співфінансуванням з місцевого бюджету. Тому в пропозиціях е, є співфінансування е, в зв'язку з тим, щоб, ну, було здійснено е, нормальне, да, нормальне використання е, в загальній сумі двадцять вісім тисяч гривень. Хочу зазначити, що е, об'єкт цей вже здійснюється, на об'єкті здійснюються роботи е, прямо і сьогодні, і е, наше рішення дасть можливість і отримати кошти, завершити об'єкт і, ну, мати дійсно цей захист в нормальному вигляді у кожному закладі. Прошу підтримати.
Є питання, колеги?
Нема.
Немає. Які ваші пропозиції?
Виносимо на сесію. Винести на сесію.
Скажіть, оце в рішенні ви, не, ви просто загальну суму пишете бюджету, правильно? Не пишете окремо іменно цю суму, на яку змінюється?
Е, про бюджет?
Ну, в рішенні немає окремо п'ятсот цих тисяч, а просто все в кучі.
Е, ні, ні, нема, ні, немає. Вони йдуть по окремій функції. В нас відкривається по доходам, вона видно в першому додатку і в, і в п'ятому додатку. Якщо відкрити п'ятий додаток, то, то в п'ятому додатку...
Тут ссылка на другий додаток бачу.
Е, що, що?
На другий додаток бачу ссылка.
Ні, другий додаток — це у нас взаємовідносини.
Тут зміни до бюджетних трансфертів, п'ятий додаток.
Ну, всі в п'ятому, да, да, в п'ятому, а ну давайте відкриємо, буде її видно. Це третій, це третій, чи як він? В третьому теж видно, як по видаткам, а в п'ятому для наших п'ятсот п'ятдесят чотири, ось воно.
Ось п'ятий. Угу.
Це по доходам.
Тут п'ятдесят чотири.
В третьому видно по видаткам, там окрема функція теж відкривається, да.
Угу.
В другому це як звернення.
Що, приймаємо, виносимо на сесію.
Да, виносимо на сесію.
Повістка дня вичерпана. Чи в когось може ще якісь є питання?
Нема.
Немає. Ну, все. Виключайте камеру.